Урочистості з нагоди створення військового ліцею Державної прикордонної служби України відбулися у Хмельницькому. На свято завітав колектив закладу, батьки, почесні гості, ліцеїсти.
Поступив в військовий ліцей, тому що хочу боронити свою державу. Батьки спочатку дуже були проти, але потім вже змирилися, що я хочу бути військовим у подальшому житті, і навіть підтримують. Такий план у мене з'явився в голові з початку війни. Побачивши всю, усю цю картину, я захотів стати військовим.
У військовому ліцеї навчається двісті тринадцять ліцеїстів з вісімнадцяти областей України.
У вісімнадцять років людина стає повнолітньою. Це рубіж, який визначає дорослість. А саме наш ліцей сьогодні утверджується як навчальний заклад зі своїм вісімнадцятиріччям. Він стає справжнім домом для багатьох поколінь молодих патріотів.
Привітання від голови Державної прикордонної служби України зачитав заступник директора Департаменту персоналу адміністрації Державної прикордонної служби бригадний генерал Іван Васильчук.
Окремі слова подяки ветеранам і педагогічному колективу, чия відданість справі, досвід і мудрість надихають ліцеїстів на нові звершення та є прикладом служіння Україні. Ваша роль у вихованні патріотів і майбутніх захисників держави заслуговує на особливу вдячність.
Під час урочистостей відбулася важлива подія у житті ліцею. Йому вручили прапор, що є символом честі, доблесті та відданості військовій справі.
Прапор отримує начальник військового ліцею Державної прикордонної служби України полковник Валерій Хіміч.
Благословляється, освячується прапор цей кроком водою свяченої в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Військовий ліцей через збройну агресію з боку Росії та після нанесення авіаційного удару по будівлі у квітні дві тисячі двадцять другого року із міста Суми переїхав до Хмельницького.
Обласна адміністрація спільно із обласною радою віднайшли можливості для такого тимчасового розміщення, але переконаний, що це тимчасове розміщення невдовзі буде замінено на комфортні а, власні ресурси і комплекс, який буде надавати можливість і для фізичного, і для освітнього процесу.
За самовіддане служіння українському народові голова обласної ради Віолета Лабазюк вручила начальнику військового ліцею Державної прикордонної служби України Валерію Хімічу подяку обласної ради та нагрудний знак за державницьку позицію. Відзначила подяками обласної ради працівників закладу та ліцеїстів.
Також військовому ліцею вручено цінний подарунок.
Сьогодні я маю честь від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради, від себе особисто привітати з вісімнадцятою річницею військовий ліцей Державної прикордонної служби України. Сьогодні підтримка наших військових, наших захисників та захисниць є пріоритетом кожного громадянина України. Я щиро сьогодні хочу подякувати за ваш вибір. Батькам, це досить висока відповідальність. Вам, шановні ліцеїсти, адже бути військовим в майбутньому, прикордонником – це почесно та гідно, відважно та достойно. Нехай ваше життя буде увінчане лише вершинами та звершеннями. В добру путь. Слава Україні!
Ліцей забезпечує військово-професійну спрямованість навчання, проводить поглиблену допризовну та посилену фізичну підготовку і виховання.
Дякую вам за ваш правильний вибір, за свідомий вибір. І чекаємо всіх в Національній академії.
Коли дізналася про, про переїзд військового ліцею на територію нашої Хмельниччини, ви знаєте, навіть думок вагатися про те, чи віддавати сина, чи не віддавати, коли мій син у тринадцять років каже: мама, хто як не ми, хто як не я, тому в нас навіть обговорень не було. Також є наша Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького, куди ми в наступному навчальному році будемо вступати.
Щоб здобути і носити офіцерські погони, віримо під мирним українським небом.